Відмовитись від майбутнього, відцуратися від рідних та стати відлюдником. Таке життя обрав наш герой. В 15 років він вперше спробував наркотики, і вони стали невід'ємною частиною його існування. Адже кожен день наркомана – це пошуки дози, яку, на жаль, в нашій країні купити легко.
Суспільство, в якому ми живемо, часто акцентує свою увагу на глобальних проблемах. Але далі розмов справа не просувається. Зворотній відлік – це час діяти і час вирішувати гострі проблеми, які виникають в нашій країні. Сьогодні з вами в студії я, Олександр Асказов, і моя колега
Тетяна Нікольська. Сьогодні ми будемо говорити про одну з найактуальніших проблем – проблему наркоманії. Ми хочемо показати життя наркозалежних без цензури.
Головний герой нашої програми – наркоман з семирічним досвідом. Він не боїться згадувати про своє минуле. Знайомтесь, його звати Андрій.
Цього юнака з дитинства запевняли, що він буде успішною людиною, отримає гарну освіту та знайде справжнє кохання. Але його життя таким не стало. Наркотики зруйнували всю віру в майбутнє.
Я никогда не думал, что я стану наркоманом и моя жизнь так перевернется. Я хотел этого попробовать. И буквально через полгода я узнал точку на центральном рынке с трамадолом. Баба Люба звали <laughs> ее, как сейчас помню именно.
Андрій зрозумів, що вже стає залежним від наркотиків, та, на жаль, не вважав це серйозною проблемою.
Конечно, я понимал, что это зависимость, но я думал всегда, что только я захочу, только я поступлю там в училище, только я, какие-то перемены настанут в моей жизни, знаете, и я сразу же, брошу это. Но оно затягивало, затягивало, затягивало.
З часом легкі наркотики перестали задовольняти потреби Андрія, і дитячі забави переросли в справжнє горе.
Начались наркотики более серьезные, такие как героин, мак, опиаты. И после первого укола, как бы, я даже не подумал о том, что куда я залез и что со мной происходит.
Андрій стверджує, що у наркоманів є лише одна проблема – де знайти наркотики, адже ніхто не хоче відчувати муки ломки.
7-10 дней дикого состояния, когда тебе ничего не хочется, когда не хочется есть, когда ты не спишь, просто неделю можно не спать. Выкручивают все суставы.
Ну, ты ненавидишь всех.
Доза наркотиків коштує купу грошей. Коли ти їх не заробляєш, вихід один – кримінал.
Грабили людей на улице, забирали телефоны, такие моменты. И потом нас поймали. <laughs> Ну, первая судимость у меня была где-то в 19 лет. Там, ну, было очень много статей. Потом была вторая судимость, но опять же там родители, ну, разбились вообще именно в стекло для того, чтобы помочь, чтобы меня не посадили, потому что я бы до сих пор сидел.
Вперше Андрій спробував наркотики в 13 років. На жаль, тільки через 5 років батьки дізналися про залежність сина.
Я знаю, что, ну, для них это было шоком. Ну, когда они узнали, что я наркоман, и они не могли ничего сделать.
Вже майже 2 роки Андрій не вживає наркотики. Він говорить, що лише тепер зрозумів, що таке нормальне життя. А ще він щасливий, адже його мама вперше за стільки років почала посміхатись.
Алло.
Привет, мамуль.
Привет, Сулька.
Как дела у тебя?
А, ничего, нормально, я на работе, а у тебя?
Хорошо тоже все. Да так, думаю, позвонить, узнаю, как дела у тебя.
Ничего, вроде бы ничего.
Слушай, мамуль, ну хотел сказать, люблю тебя. Спасибо тебе за все вообще.
<laughs> Пожалуйста, я тебя тоже люблю.
Привіт, Андрію. Раді тебе бачити в нашій студії.
Здравствуйте.
А як це взагалі бути наркоманом? Ну, ти це говориш зараз, поглядаючи на минуле, сьогоднішнє.
Очень плохо. Просто на самом деле у меня есть с чем сравнить, знаете.
На що схоже життя, коли ти вживаєш наркотики?
Это страшно. Не было ни друзей, не было ни общения, не было ни знакомых. Была единственная цель, ну, это с человека получить. И, знаете, глядя в зеркало, ну, ты понимаешь, что, ну, вообще для чего жить, если ты наркоман, если ты сейчас пойдешь обратно обманывать, обратно унижать людей, обратно обижать, обратно воровать, обратно, ну, своих родителей, короче, ну, в никого вообще не ставить, ну, для чего тогда вообще жить? Последние годы это не было, ну, как бы для себя, это потому что требовалось, ну, это надо было. И я вам скажу, что, ну, такое ощущение плохо, вот мне плохо, я выхожу на улицу, употребляю, и становится еще хуже.
А що саме стало такою основною причиною покинути вживати наркотики?
Ну, от меня уже просто отвернулись все. Я уже четко видел свое будущее. Это либо, ну, тюрьма очень с большим сроком, либо могила.
До кого ти перший прийшов, з ким ти перший почав говорити?
До родителей.
Що тобі потрібна допомога.
До родителей.
У нашій студії присутній Валерій Миколайович Онопрієнко.
Валерій Онопрієнко, директор Центру терапії залежності «Фенікс» з 1999 року. Психотерапевт, займається наданням комплексної допомоги людям, залежним від наркотиків, алкоголю та азартних ігор, а також членам їх сімей.
Валерій Миколайович, приходить до вас наркоман, і що ви перш за все з ним починаєте робити?
Но сначала это снять ломку, детоксикацию провести, так как у него абстиненция – это такое состояние, когда человек не может ни сидеть, ни стоять, ни спать. А затем уже проводим реабилитацию, то есть психологическую реабилитацию.
То, о чем мне сейчас говорят, ну, мне это очень знакомо, потому что я проходил 4 раза реабилитацию в таких местах. У меня были просто ремиссии. Мне они не помогали.
За статистикою, в Україні щороку помирає 10-12 тисяч наркоманів. Такі цифри зробили Україну одним з лідерів серед країн Європи з темпу поширення наркоманії.
Хто фінансує реабілітацію наркоманів у нашій країні?
В основном реабилитационные центры у нас это как общественные организации, они на самоокупаемости. Или есть религиозные, вот, которые поддерживаются религиозными какими-то общинами.
Ви згодні, що в принципі на це повинна бути дотація від держави?
Естественно, конечно, государство должно. Это настолько, я не знаю даже, что до сих пор государство вообще ничего не делает. Если посмотреть, вообще нету лечения.
Наркотики існують у світі декілька тисяч років, але свою популярність вони почали отримувати у 19 столітті, коли їх активно почали використовувати у медицині. З цього моменту наркобізнес почав прогресувати. Говорити про те, що вживання наркотиків шкідливе для здоров'я, не варто. Краще ми це покажемо. Тож увага на екран.
Перевірити вплив наркотичних речовин на організм можна лише експериментально. Нам вдалося знайти юнака, який погодився стати нашим піддослідним. Купити дозу для наркомана доволі просто. Мутки, як це називають, проходять у телефонному режимі. Зустріч відбулась у назначеному місці, але наркотиків у цих юнаків не було. Вони так само, як і наш герой, чекали машину, яка повинна була привезти бупренорфін – анальгетик, який у великих дозах викликає наркосп'яніння.
Это инъекционный наркотик. Он относится к группе морфинов. По силе воздействия он более продолжительный, чем морфин. Но по эффективности, естественно, он морфину уступает.
Да, честно, тупо, у меня такое желание бросить, я тупо не знаю, как это сделать. Вот пока я буду здесь на районе, я это тупо не сделаю, я это выкупил уже реально. На 10 минут.
Слышишь, что там по деньгам, бля?
Я к тебе давно не обращался, вдруг подорожало.
Это очко
Нашому героєві вдалося зняти на приховану камеру процес поділу наркоречовини на дози.
Я взял, я воду купил. Я ну, можешь ее забрать даже реально, я взял 7 воду.
Все, благодарочка, Сань.
Разом з нашим героєм ми йдемо до лікаря-нарколога. Мета – перевірити життєві показники піддослідного до та після вживання наркотиків.
122 на пульс 71, давление 122 на 72. Хоть в космос запускай. Мы в течение 180 секунд получим показатели работы вашего организма. Это достигается за счет наложения специальных датчиков на ваши артерии. Сонные, подмышечные и пуповые артерии. У вас нормально работает ваш желудок, нормальный состав гормональный, липидный обмен идет нормальный, белковый обмен идет нормальный. Вы абсолютно здоровый человек.
Наркоман робить ін'єкцію. Через декілька хвилин стає помітно, як змінюється людина під впливом наркотиків.
Этот наркотик действует сутки.
Самый большой недостаток этого вещества в том, что он угнетает дыхательный центр. И нервная система, естественно, возбуждается.
Расслабон такой. Классно. Хочется лечь там, почесаться. Потому что есть у него такой недостаток, нос очень сильно чешется от него.
Лікар, у свою чергу, проводить повторне обстеження організму піддослідного.
150 на 80. При пульсе 90. По изменениям на кривых наших диаграмм мы видим изменение всех функций работы организма.
Возрос значительно цветовой показатель крови и очень упала скорость оседания эритроцитов, что для иммунитета это очень глобально и очень важно.
Мы видим острый наркотический шок.
Если взять за стандарт дозу наркотика 300 микрограмм, то продолжительность жизни даже самого молодого и самого здорового организма ограничится буквально 6-7 годами.
Стан наркотичного сп'яніння перевіряємо ще одним способом – тестом на наркотики, придбаним в аптеці.
Тест покажет.
Эти элементарные тесты в домашних условиях дают очень высокий результат. Действительно, они эффективны и есть смысл начинать даже с малого.
То тест показывает, что наркотика нет. Результат негативный.
Герой цього сюжету сьогодні у нашій студії.
Ти описуєш у сюжеті свою ейфорію. Це тобі дійсно подобається?
Да, почему бы и нет?
А як давно ти вживаєш наркотики?
Ну, несколько лет. Это было лично мое мнение, мое решение.
Сашко, скажи, будь ласка, наскільки далеко зайшла ця моя <laughs> проблема, хочу сказати?
Ну, так, в принципе, я не считаю это особой проблемой.
На самом деле, Сашко, я тебе скажу, что у меня такая ситуация была в лет 17, наверное. Но я точно так же говорил, в принципе, как и ты сейчас. Ну, я смогу это бросить. Ну, мы там предостерегаемся. Но потом я начал замечать такие моменты, что, в принципе, никто и не предостерегается. Ну, и о какой-то эйфории вообще можешь говорить, я не пойму. Ну, какая может быть эйфория? Какая эйфория? Какая-то минутная, может?
Ну, почему минутная?
Где ты деньги берешь на наркотики? Ты работаешь?
Зарабатываю.
Работаешь?
Ну, как бы постоянно работа нет.
Ну, тебе нравятся эти деньги, которые ты зарабатываешь, сливать их туда или что?
Путем. Ну, почему? Не все, во-первых, деньги туда уходят.
Много зарабатываешь?
Ну, не совсем так уж и много, но <laughs> да, скорее так.
Мало колешься, да, наверное? <laughs> Да?
<laughs> Не все деньги уходят на наркотики.
Ну, а оточення знає, наприклад, що ти вживаєш наркотики?
В смысле, окружающие? Друзья? Да.
У тебе є якась освіта?
Есть.
Яка освіта?
Ну, среднеспециальная.
Ну, ким ти можеш працювати?
Я? Ну, не знаю. По профессии вообще токарь, а работать могу много кем.
Это стадия именно розовых очков, потому что для того, чтобы была хорошая семья, для того, чтобы была хорошая работа, для того, чтобы у тебя было что-то успешно вообще в жизни, надо что-то сделать для этого. Для того, чтобы была хорошая работа, надо пойти отучиться, закончить, устроиться, где-то пролезть. Для того, чтобы была хорошая семья, надо самому нормальным быть.
Нам було цікаво дізнатися ставлення молоді до наркотичних речовин. Тож зараз увага на екран, подивимося сюжет.
Молодежь курит травку, там, таблетки глотают все. Ну, в этом хорошего нет ничего. Страдают наши дети, страдает здоровье.
Це дуже велика проблема нашого суспільства. Мені це дуже не подобається. І я не знаю, чому наша молодь вживає наркотики. Я би хотіла, щоб вони припинили це робити.
Очень плохое. За это еще могут голову отбить. Если это увидят. Кто продает малолеткам наркоту, за это отбивают сходу. Не думаю.
Сам не вживаю, не купляю, не знаю. Молодь вживає, вони гроблять своє здоров'я. І вони не дають нормальним людям розвиватися. Вони просто втягують хороших людей в це.
Да плохо относимся к этому.
Здоровый образ жизни.
Афганка пиво шмаль. <laughs> Афганка пиво шмаль.
Мне предлагали наркотики, это было два раза. Один раз в ресторане, второй раз в клубе. Причем достаточно так, все бесплатно, пожалуйста, давай там, все круто, хорошо. Ну, то есть как бы тебе человек под предлогом того, что все классно, это все бесплатно, и давай попробуем, как бы тебя, скажем так, подсаживают. И потом как бы ты стаешь зависим не только от наркотиков, а еще от человека.
У мене є знайомі, які колись вживали наркотики, трава. Ну, ніхто в мене не коловся, так, щоб серйозно.
У мене таких знайомих немає, я з такими не спілкуюсь.
Да, у меня есть друзья, которые действительно покупали за деньги наркотики.
Афганка пиво шмаль.
Очень плохо.
Афганка пиво шмаль.
Очень много людей, которых употребляют.
Да, Очень, очень.
очень много.
Але ми бачили можливо, є так, там однокласник або щось таке.
Зараз в Україні наркотики купити, ну, я думаю, що легко. Ну, це через знайомих, мабуть, робиться.
Да в поле выйти даже ту же самую коноплю сорвать можно и сделать молоко.
Почти в каждом клубе их продают. Нелегально, но продают.
Так в школе подходят и
В школе даже, да, наверное, на самом деле.
Распространяют бесплатно, а вторая доза уже платно, наверное, у них там.
Я гадаю, що хоч це і нелегально, але у нашій країні якось на це не дуже зважають. Тож
На самом деле, и по клубам даже не гуляют, да.
Как-нибудь прорулить, там, нарулить, пробить, как это там называется, хлопнуться, вмазаться и залипнуть.
Приходишь на дискотеку, и там по-любому трезвому неинтересно танцевать.
В основном эта вся мутка проходит через интернет.
Наркотики можно купить спокойно в клубах. Думаю, кокаин. Кокаин спокойно. Ну, радует одно, что как бы цена достаточно высокая, поэтому, скажем так, это удовольствие не для всех.
Більшість опитаних стверджує, що ніколи не вживали наркотики, але вони впевнено розповідають про те, де можна придбати їх. У мене питання до Валерія Миколайовича. Як ви вважаєте, молодь говорила правду?
Конечно, нет. Сейчас 99% пробовали. А что значит пробовали? Это, ну, сейчас в любом институте настолько легко достать любой наркотик, что, ну, я считаю, это просто геноцид идет у нас сейчас, если брать относительно наркоманию.
Так, торгівля наркотиками – це бізнес, який руйнує людські долі. Хоч за вживання та розповсюдження наркотичних речовин і передбачена кримінальна відповідальність, та все ж купити наркотики виявляється дуже просто. Наші журналісти доведуть це зараз.
Вживання та розповсюдження наркотичних засобів в Україні заборонено законом. Хоча про його дієвість можна говорити умовно. Один із способів знайти необхідну сировину – зайти до інтернету. Прямих телефонних номерів наркодилерів знайти вкрай важко. Тому ми залишили електронного листа зі списком бажаної продукції. Через декілька хвилин нам надіслали номер телефону.
Здравствуйте. Хочу купить то, что вы продаете.
Что вас конкретно интересует?
Амфетамин.
Вы в курсе, да, что, почем и как?
Нет, какая цена?
Вы находитесь в городе Киеве?
Да.
Я понял. Ну, это где-то все в течение часа.
А стоимость скажите?
300 рублей. Через полчаса наберу вообще это предварительно метро Левобережная. В течение часа там это все реально.
Як нам і обіцяли, за півгодини пролунав телефонний дзвінок.
Алло.
Алло, ровно через час метро Левобережная со стороны Макдональдса. Я буду в черной футболке и в черных штанах. У меня в левой руке будет газета. Так как и договаривались по цене, по качеству все будет аллюр.
Я буду в юбке в джинсовой, в черной майке с длинные темные волосы. Через час.
Только не опаздывать.
Девушка, меня ждете?
Я с вами говорила?
Да. 300 гривен у вас?
Да. Нормально?
Потянет, бери.
Це амфетамін. Білий порошок. Смердить, як в аптеці. Якісь грудки є. І на це я витратила 300 гривень і більше 2 годин свого часу. Таке.
Ще один спосіб пробити дозу – просто зайти до аптеки.
А можно катерпина 2 упаковки? И кофекс тоже 2.
Ми придбали таблетки та сироп, які використовуються для лікування кашлю. До їх складу входить кодеїн, який належить до групи опіатів. Він викликає таку ж залежність, як і розчин опіуму. Ці псевдоліки відпускаються в Україні без рецепту. Наші журналісти вирішили перевірити ще один метод купівлі наркоречовини – столичні клуби. До нас відразу підійшов юнак, який обіцяв пробити дозу.
Не этот белый, который я обещал, другой белый привезли. Герыч, там не по граммам идет, там мало-мало.
А как? Это что, вену надо?
Не, тоже понюхай, да. Но от него привыкание.
Ну, там вообще чуть-чуть. Да, я не знаю.
От него привыкание.
Да, я не знаю.
Девчонки, подумайте там.
Чтоб не было потом, блин, к нему, потом.
А ты пробовал герыч? Не было привыкания?
Герыча нет. Я герыч не пробовал, я пробовал кокаин. Не такой сильный.
Сейчас платить надо?
Это бесплатно, но...
Я думала, фен. Или амфетаминчик.
У него там есть, не хочет давать.
Что такое?
Чем больше народу, тем...
Вже на світанку з'явився ще один добродій. На вигляд юнакові було років 16-17. Говорив мало, адже одразу перейшов до справи.
На 120? Здесь две дороги будет?
Да.
Аккуратнее надо. Что, аптека не пахнет? Ну, здесь на две дороги будет? Курчавый?
Да.
Я тебе деньги найду, ты меня запомнишь.
Давай, полтинник мы поговорим.
Подожди, подожди, двадцатку. Двадцатку, здесь на двадцатку.
Какую двадцатку? Я договорился с тобой, а не черный.
Як ми бачимо з сюжету, купити наркотики дуже легко, і для того, аби отримати задоволення, потрібні лише гроші. Хочу представити вам нашого другого експерта Олену Володимирівну Коваль.
Олена Коваль, начальник відділу інформаційно-методичного забезпечення у сфері легального обігу наркотиків, управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Міністерства внутрішніх справ України, майор міліції.
Доброго дня.
Добрий день.
Чому у нас така проблема, що можна просто легко купити...
Аптеки полишим, так? Аптеки полишим.
Да, просто легко купити наркотики в тих же ж клубах, знову ж таки, аптеках, школах.
Я з вами згодна, що це є на сьогоднішній день така проблема. Чомусь кожен вважає, що цим займатися повинна виключно міліція, і більше ніхто в цьому не буде брати участь. Тільки заборонними методами ви ніколи людину не примусите своє здоров'я якимось чином зберігати. Це те, що стосується молоді. Я хочу акцентувати увагу, що будь-який лікарський засіб, його обіг на території України регламентовано. На міліцію покладено функція контролю, тобто перевірки, наскільки чітко виконуються ті правила, які встановлені Міністерством охорони здоров'я.
Кутерпин сейчас люди едят, ну, дети, от 13 и до 50. Вот это возрастная категория.
А клуби, як часто ви проводите перевірки?
Вони проводяться регулярно, просто по всій Україні в один той самий час проводиться повна перевірка всіх клубів.
По большому счету у нас такой народ, запретить одни наркотики, он начнет еще его делать с другого. Скоро будет делать, ну, сейчас опий с мака достают, скоро будут его добывать с веников. Но найдут из чего, как, что где отбить, сделать, бороться с этим, я считаю, бесполезно.
Треба не тільки боротися з забороною, а ще змінювати свідомість людей, щоб вони розуміли цінність їх життя і те, що їх життя не тільки їм належить, але ще їх батькам, їх друзям. Вони від них якихось очікують результатів в житті.
Ну, знаєте, як ми говорили з нашими гостями, от, власне, з Сашком, і казали, що щастя у контролі, щастя особисте, власне, у контролі своїх емоцій, своєї поведінки, так? І якщо такий же контроль буде здійснювати влада по відношенню до наркотичних засобів, то, мабуть, тоді і буде всім нам щастя в цій державі.
Проблема наркоманії в нашій країні не нова. На жаль, з кожним роком кількість наркозалежних збільшується в декілька разів. Що цікаво, збільшується і асортимент наркотичних засобів. Чи потрібен нам такий прогрес? Звичайно, ні.
Не потрібно закривати очі на проблему наркоманії, адже, можливо, колись ваші діти, онуки чи просто друзі стануть заручниками смерті через наркотики.
Не вживайте наркотики, не вбивайте себе. А якщо вживаєте, подивіться на маму, тата. Ми впевнені, що ви не хочете, щоб вони страждали через вас. Повірте в себе, зворотній відлік за життя без наркотиків.
Ну, а сьогодні ми з вами прощаємося. Я Олександр Розказов і моя колега
Тетяна Нікольська.
Все буде добре. До побачення.